Вітаю, друзі, на каналі CryptoFunUA. Ну що ж, Catizen роздав дроп і час вивести наші токени на біржу. Як бачите, я отримав шістдесят дві монети, розраховував, звісно, набагато більше, але що маємо, то маємо. Deposit to Exchange вибираємо і, наприклад, вибираємо O K X. Все по класиці, O K X I D user-ідентифікатор, адрес memo. Де його брати? Ще раз показую. Заходимо в розділ поповнення, у вас відкриється це вікно, вибираєте Catizen, Cat, Catizen, TON мережа, у мене TON мережа, там є ще мережа Mantle, але я лише користувався мережою TON. Далі копіюємо наші адреси, вставляємо, копіювали, вставили. І юзер-ідентифікатор беремо ось звідси. Копіюємо, вставляємо, send. Перевіряємо наші дані, чи все збігається, особливо кінець перевіряєте адреси завжди, також юзер-ідентифікатор початок кінець, якщо все окей, нажимаєте Confirm. Очікуєте. Як бачимо, нам повідомляють, двадцятого серпня вже токени будуть у нас на нашому рахунку. Тож дякую всім за перегляд, гарного всім профіту і кажу вам до зустрічі.